Привіт! Тема заняття «Широкий-вузький». Подивись, у мене є дві стрічки. Вони однакові за довжиною, але різні за шириною. Одна широка, а друга вузька. А чи знаєш ти, як дізнатися, яка з них вузька, а яка широка? Щоб дізнатися про це, треба взяти дві стрічки і накласти одну стрічку на іншу. І ми зможемо побачити, яка з них буде широка, а яка вузька. Нижня стрічка широка, а верхня вузька. Уважно подивись на картинку. Покажи широкі стрічки, вузькі стрічки, широкі, вузькі. Предмети, які нас оточують, можуть мати різну ширину. Є предмети широкі, а є вузькі. Наприклад, широкий та вузький шарф, широкий та вузький ремінь, вузька та широка шафа, вузька та широка лава, широке та вузьке ліжко, широкий та вузький паркан та інші предмети. Пограємо в гру «Широкий-вузький». Будемо розглядати предмети, порівнювати їх і знаходити, що з них широке, а що вузьке. Знайди широкий міст. Знайди вузький паркан. Знайди широке вікно. Знайди вузький листок. Знайди вузький шарф. Гра «Знайди і порахуй». Знайди вузькі ремені і порахуй їх. Два ременя. Знайди широкі шарфи і порахуй їх. Три шарфа. Знайди вузький паркан, порахуй його. Один паркан. Гра «Знайди широкі та вузькі предмети». Знайди вузький будинок.
Знайди широкий будинок. Знайди вузькі двері. Знайди широкі двері. Знайди широке вікно. Знайди вузьке вікно. Знайди вузький міст. Сподіваюсь, що ти виконав всі мої завдання в іграх. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!